Всім привіт! Це місто Winnipeg, провінція Манітоби. Сьогодні середа. Я гуляю сам по парку, нікого нема, ну бо люди на роботі. Ну як сам, бачите, я з білочками. Ось там вони сидять, чекають на мене. І не замерзли? Чи це не білочки, як ви думаєте? А ну, давайте підійдемо, подивимось. Це білочки. Оп. Ого, дивіться, обережно. А ось друга білочка. А вони горішки їли, напевно. Добре. А вон ще одна, бачите, біжить. Це парк знаходиться на півночі міста Winnipeg. Я не пам'ятаю, як він називається, але тут можна покататися безкоштовно. Там є річка, я колись показував, там можна покататися на катку, просто на річці. І в цьому відео я хотів вам розказати трошки, що таке Канада. І ви зараз все одразу зрозумієте. Ви, напевно, дуже часто чули, що люди говорять, Канада не сподобалася. Знаєте, от раніше був у кожного знайомий, хто поїхав в Канаду, <laughs> а тепер є у кожного по два знайомих, хто повернувся. І багато людей кажуть, що Канада не сподобалась. Але це не до кінця правильно. Я вам зараз коротенько покажу карту, ви все зрозумієте. Оце отак виглядає Канада. Дуже здоровенна країна, вона складається з провінцій. І кожна провінція – це як окрема країна. І вона об'єднана в таку назву Канада. І реально так і є. В кожній провінції свої права, в деяких провінціях своя мова, в деяких є дороги, в інших нема доріг. На прикладі аналогу Європейського Союзу. Подивіться, це Європейський Союз. У тебе є Фінляндія, є Італія, є Прибалтика, є Голландія, є Польща, є Чехія, є Франція, розумієте? І якщо ви, наприклад, приїдете по Францію, не можна сказати, що вся Європа розмовляє по-французьку, правильно? А, наприклад, ви поїдете в Фінляндію, будете казати, у всій Європі холодно. Правильно? Розумієте? Тобто, але це теж Європа. І куди ви попадете, так ви будете ставитись до Канади. І, наприклад, якщо ви приїдете вдруг в Саскачеван або Манітобу, або, наприклад, в якусь Альберту, там теж холодно, то це не значить, що вся Канада холодна. Є тепліші провінції, є, наприклад, Британська Колумбія. До речі, мені здається, я йду це по лижній трасі. Тут лижники гуляють. Ну так. Я не туди пішов. Мені здається, що треба сюди йти. Он люди з собачкою гуляють, бачите? Ось, отут, по дорозі підемо. Напевно, тут, де жовта лінія.
І що я хотів сказати? Дивіться, Канада, вона складається з декількох провінцій. І ці провінції між собою об'єднані в таку країну, яка називається Канада. І кожна провінція, вона індивідуальна, там навіть права різні, розумієте? І в деяких погода відрізняється. Десь холодно, десь тепло. Десь платять більше, десь платять менше, розумієте? І не можна так сказати, що ви попали в Саскачеван і ніде більше не були, або приїхали, наприклад, в Ньюфаундленд, Лабрадор і сказали, що вам Канада не сподобалась. <laughs> Це неправильно, це вам не сподобалась конкретно ця провінція. Бо я, наприклад, був в трьох провінціях, і я буду іще в одній, в четвертій провінції, ви скоро побачите, то я вам можу сказати, що є нормальні місця, де можна жити, де більш-менш щось є конкуренція з Європою. Це, наприклад, Британська Колумбія. Якщо ви там не були, ну, більшість регіонів після Європи вам, скоріш за все, не сподобаються. Коли говорять, що Канада, мають на увазі два міста – Торонто і Ванкувер. Якщо ви в них не попадаєте, то, якби, скоріш за все, після Європи, знову ж таки, ви ж будете порівнювати з тим, що у вас було до цього, після Європи, скоріш за все, вам не дуже сподобається, особливо, якщо ви будете з західних країн, типу Франції, типу Голландії, тобто, або Італії навіть. Наприклад, Італія дуже тепла, а ви приїдете в Манітобу, тут дуже холодно. І у вас буде такий контраст. Розумієте? Тому це неправильно казати, що вам не сподобалась Канада, якщо ви побували тільки в одному місті. А ще це місце типу Ньюфаундленд, Лабрадор або Принца Едуарда, оцей острів, оці Атлантичні провінції, там де ліса, океани, <laughs> розумієте, де взагалі люди не живуть. Третя частина Канади живе більшість в Онтаріо, потім Квебек і Британська Колумбія. Не просто так. Тобто вибирайте ці провінції, якщо ви, наприклад, їдете з Франції, розмовляєте по-французьку, є провінція Квебек, вам там буде легше адаптуватись. Вибирайте цю провінцію. Ну, в принципі, ось і все. Я думаю, ви тепер зрозуміли, що таке Канада. Канада – це аналог Європейського Союзу. Ну, по аналогії Європейського Союзу. Європейський Союз появився пізніше від Канади. Тобто є країни, які об'єдналися в Європейський Союз. Якщо ви, наприклад, приїхали в Румунію, ну, для прикладу, і вам не сподобалось, це не значить, що вся Європа така. Бачите, як замерзла? Ого.
Ну, треба якийсь круг. У вас є така горка? Напишіть. Ось така лядина, бачите, як замерзла. Сюди залазиш і погнав кататись. Ось так. Туди. Ось вона, ця річка. Тобто тут ви можете кататися на ковзанах, приходити, ось ця частина почищена. Та, бачите, та ні, а ця частина почищена, і ви можете тут кататися на ковзанах. Ну, на вихідних це світиться ще.